Всім привітики! Давайте я сьогодні приготую дуже смачну картоплю по-селянськи. Поїхали! Також будемо готувати до неї соус. Як завжди, інгредієнти залишаю в коментарях. Перше беремо 3 картоплини, нарізаємо їх. Потім покажу, як треба нарізати. Ось так от. Далі ставимо воду, щоб вона закип'ятилась. І ось так от я нарізала нашу картоплю. Бачите, вже вода закипіла, то туди даємо нашу картоплю нарізану і солимо. І варимо її 5 хвилинок. Все, тепер даємо в якусь миску. Я тут додала приправи сіль, перець, часник та паприка. Ви можете дати ті приправи, які ви любите. Часник в мене сушений, потім я дала ще паприку та перець. І це все, і ще даю 3 столові ложки олії, 3-5 столових ложок. І ось так от все добре перемішуємо. І ставимо розігріватися в духовку 200 градусів, приблизно півгодинки. Дивіться по картоплі. І викладаємо. Все, я виклала, відправляємо. Все, подивіться, яка вона у нас смачна вийшла. Тепер зробимо до неї соус. Беремо йогурт простий білий, туди я дала паприку, часник і трошки сіль. І це все перемішуємо. Також ще можна по бажанню нарізати укроп. Все дуже смачно та дуже просто. Всім дуже дякую за вподобайки та коментарі. Смачного!